Показую вам цю красу. Ну, це просто малюнок, щось неймовірне. Ви подивіться на ці олені. <laughs> Фон маємо, ніби перфорована шкіра. Бачите, ось такий нижній фон дуже гарно виглядає на ліжку. Прям неймовірно такий настрій задає. Дуже класна тканина, малюнок суперовий. Я дуже рада, що ми їх все-таки докупили і взяли цей малюнок, тому що зараз до Нового року, напевне, це одні з найкращих дизайнів ось ці в п'ять D малюнках. Дуже гарно промальовано, все ідеально. Фон зроблений ідеальний, класно в поєднанні з таким компаньйоном. Тканина найкращої якості, яка дихає, і сто відсотків бавовна. І ось такий маємо дизайн.